Що треба робити дропшиперам, щоб не було падіння продажів, наче от як зараз? Дивись, в чому проблема дропшиперів на маркетплейсі Prom крапка ua? Тому що вони беруть посилання, імпорти чи Excel файли для того, щоб імпортувати свій інтернет-магазин, і нічого з цим не роблять. От вони імпортували від постачальника файл чи посилання U M L, і все. І вони чекають на продажі. Вони можуть імпортувати хоч десятки тисяч товарних позицій. Це нічого не змінить. Чому? Тому що треба обходити згортання. Що це таке? Коли у вас один в один інформація в картці товарів, як у вашого постачальника, то Пром не розуміє, чому він буде видавати декілька інтернет-магазинів. Він видає, видає один інтернет-магазин, одну картку товарів, а в неї приховані всі інші е, дублікати. Він думає, що це дублікати. Хоч там три тисячі в нього, чотири тисячі в нього дропшиперів, як в мене чотири тисячі триста, але більшість з них вони нічого не роблять, вони нічого не змінюють, ні в назві, ні в